Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене запитують мої, скажімо так, респонденти, а ще точніше спонсори, запитують, що потрібно для розпаду імперії. От там я час від часу виставляю такі ролики стосовно математичних <laughs> розрахунків розпаду імперії, що вказує на неминучість її, на закономірність, на закон імперії. Але ж життя є життя. Математичні формули – це чудово, як казали генії минулих років. Теорія, мій друг, суха, а древо життя вічно зеленіє. Так давайте поговоримо уже не про математику, не про математичну, теоретичну фізику, не про історію, не про геополітику, а про життя, яке вічно зеленіє. Так ось, звичайно, що для розпаду будь-якої імперії потрібні чинники як зовнішні, так і внутрішні. А внутрішній чинник – це наявність ідіота у управлінні державою. Так. <laughs> Ну, візьмемо, ну, спочатку почнемо так. Візьмемо Радянський Союз. Так. Хто тут був ідіотом, який розвалив цю імперію? Безперечно, що Сталін. <laughs> Мені скажуть, та це якийсь парадокс. Сталін зміцнив так, неймовірно. Там же ж маса ідіотів інших, які донині йому моляться про те, що це він врятував імперію московську. Та нічого подібного. Він навпаки призвів до її розпаду. Всі останні після нього: Хрущов, Брежнєв, ну, Андропов, я не кажу там Черненко, то взагалі, що він був, що не був, Горбачов. Вони намагалися цю імперію врятувати. Оці ж ідіоти московські, вони звинувачують Горбачова в тому, що він її розвалив, зруйнував. Він же з усіх, так, <laughs> і позбавив сам себе президентства Радянського Союзу і все таке інше. Це ідіотизм. Ну, ідіотів же ж маса, а в Московії їх, ну, імперія зла і країна дурнів. Ну, так це не я придумав. Це газета «Правда». Я вам, як старий совок, кажу, що в останні роки існування Радянського Союзу газета «Правда», орган Коммунистической партии Советского Союза, назвала Радянський Союз країною дурнів. Ну так. Ну, імперія зла — це назва Рональда Рейгана, а країна дурнів — це назва печатного органа Коммунистической партии Советского Союза. Так. Оце воно і є. Ну так, я сам читав. <laughs> Так. Страна идиотов. Так. Ну там вони ж оце в зв'язку з цією перестройкою і все останнє, от там не подобалось це і все таке, тому от Радянський Союз розвалили ідіоти. Ну так, а головний ідіот Сталін. Я вам абсолютно чітко кажу, коли почався розпад Радянського Союзу. Коли мій батько, <laughs> капітан радянської армії, коли моя мати, сержант радянської, коли мій дядько, майор радянської армії, коли мій тесть сержант радянської армії, коли його батько рядовий радянської армії. Так. Та потрапили куди? В Німеччину у 45-му році. А перед тим проходили там через Польщу, через Чехословаччину. Їм же ж навішали на вуха оцю всю дурістику про те, що тут живуть люди неймовірні. Вони просто щасливі в Радянському Союзі, а там за кордоном, особливо в Німеччині, цей фашизм, імперіалізм, він же ж, ну, просто ссе всі соки із трудящої людини. Вони прийшли туди і побачили, що. Вони мільйони людей побачили. І з них деякі були зовсім без полуди на очах. Ну, наприклад, мої батьки, так, мій дядько. Так. І все таке останнє. Так. Ну так вони повернулися і вже іншими людьми абсолютно. І Хрущову прийшлося, так, прийшлося Уже придумувати там раднаргоспи, все останнє, якось рятувати оце все. Тому що цей ідіот Сталін, він же ж в останні роки то взагалі збренділ, <laughs> так, говоря по-русски. І там таке вже витворяв, оці всі, як їх, хто там були, ну, всі ці процеси. І до того, то теж 37-й рік, 33-й, це ж дебілізм повний. Це знищення країни, знищення найрозумніших, тих, які могли управляти, які могли розвивати це все діло. Ну, скільки було знищено людей, десятки мільйонів, просто так невідомо. А після війни він знову там завів свою конфіскація всього колгоспів. Там йому всі кажуть економісти, що та якщо ми навіть усе в них заберемо, то там не вистачить нам <laughs> для того, щоб облаштувати всі ці дачі Сталіна і всієї цієї придуркуватої верхівки. Ну там же ж ідіоти всі були. Маленков, в нього на обличчі написано, що він дебіл, так, це а Сталін, а Хрущов, а всі інші там, хто там, Каганович, <laughs> так, абсолютно дебіл, та ще й абсолютно неписьменний. Ну, та там всі вони такі були. Так. То потрібні дебіли для зруйнування. Хрущов намагався врятувати. Потім прийшов Брежнєв, так. <laughs> Він по-своєму намагався врятувати цю імперію. А вона все розпадається і розпадається об'єктивно. Врешті-решт вирішив повернути, вирішив, що Сталін був правий, це Андропов. І стали ловити всіх цих людей по лазнях, по перукарнях і все, коли вони мали працювати. Так. А воно все одно валиться. <laughs> Так. Прийшов, давай перестройку влаштовувати Горбачов. А воно все одно не йде. Ну ви розумієте, от 45-го почало валитися, і скільки це, скільки? Ну, більше 40 років все це валилося, тому що намагалися врятувати різними методами і способами.
Але ідіот <laughs> Сталін все це зробив так, що воно, що б ви не робили, його не можна було врятувати. Тепер ми маємо у Московії такого ж самого ідіота Путіна. Ну, такий самий. Ну, фантастика. Ну це ж треба було у Московії шукати довго і нудно, щоб знайти міль. Абсолютно безбарвну, абсолютно, ну ніби це ніби життя так спеціально це зеленіє для того, щоб підібрати найбільшого ідіота <laughs> серед музики і поставити його в основі, щоб він добив, щоб він розпочав цю війну, непотрібну нікому взагалі, коли держава вже розвивалася, Московія, швидкими темпами. Ці західні дебіли набудували там сотні заводів, не тільки західні, а й Південна Корея побудувала, Японія побудувала ці заводи. Так, ну, здається, ну, живи, радій. Країна розвивається швидкими темпами. Ні, вони взяли, напали <laughs> на Грузію, на Україну напали. Навіщо? Ну, мене просто це ідіоти. Ідіоти, в яких в голові нічого немає. Ну це ж так. Ось вони і доведуть до повного цугундіра. Повинен бути ідіот ще, якщо вже не математично розраховувати, а по-людському казати.